Как говорю, так и
Святі. Святі найдорожчої людини в світі – мами, матусі, неньки. Сьогодні ми вітаємо всіх жінок, які мають найцінніше звання людини, яке мама.
Мама. Це день матері.
Так, кожного,
Року.
кожної, кожного року в другу, в другу неділю травня ми всі відзначаємо це свято. Зараз ми вам розкажемо про це свято. Так от, якось я спитала у весни, чому ти приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо, поспішаю я на свято.
Мама. Мама.
Мама усі часи, усі, усіх народів пов'язана з нею найсокровенніше. Возвеличували її як найбільшу святу, святиню. Вона корінь життя, берегиня роду людського, вона та квітка, промінь, якої несе і не в'яне, а розквітає з плином все яскравіше. Недарма ми кажемо: мама, ти найрідніша людина, мама, ти цвіт, мама, ти Україна. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої до нас людини – мами.
Мама.
День матері відзначають у другу неділю травня, бо це місяць Пресвятої Діви Марії, яка благословив, благословила у хресний е, путь свого сина, Спасителя людства. Так? У травні, коли мати виряджає свого, свою доню землю, землю у пишному вбранні весняних квітів у дорогу життя, праці і радості, люди прославляють матір землю, батьківщину, рідну Україну. Я хочу вам розказати про те, що ще в давні-давні часи, часи ще Трипілля, так, саме культ мами, він був найголовніший. Ще казали, що це був матріархат. І а, маму, мама була як головна, вона була і а, головна в, в, в роді, да? Вона була і як така, знаєте, як, як, як і чаклунка, як і господиня сама головна, як розпорядниця. Кажи,
А мама це святе.
правильно, мама – це святе. І це слово для нас
Дуже рідне.
Дуже рідне, так. І е, я хочу зараз вам розказати ще про те, коли ж, коли ж почали відзначати це слово, е, це свято. Ще в далекому тисяча дев'ятсот десятому році, це давно, да, в Америці одна молода дівчинка, яка, яку звали е, Ганна е, Джарвіс, втратила свою матусю. Матуся померла, ну, передчасно. Ну, і е, вона дуже тяжко пережила, переживала втрату своєї мами. І е, таке от започаткувала, ну, виступила з такою пропозицією започаткувати це свято, відзначати. І саме після, е, вона звернулася до Конгресу С Ш А і е, з, з такою пропозицією, щоб в кого є живі квіти, прикріпляти е, їх в цей день, е, як, ну, звеличання мами. Рожеву квіточку е, прикріпляли ті, хто мав, е, ну, в кого мама ще жива, а біленьку ті, в кого мами вже, на жаль, не було.
І ось про те, що Оксана Павлівна сказала, що це свято саме бере початок в Америці в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, це дуже давно, понад сто років, е- започаткували, впровадили, прийняли таку постанову відзначати День матері. А в Україні теж майже сто років тому, вперше в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, вперше на Галичині, на Західній Україні, вперше відзначили День матері. Це був такий союз жінок, об'єднання жінок. І з того, з того року в Україні і по всьому світу відзначається свято матері, найдорожчої нам людини. І я вам хочу прочитати такий коротенький віршик. Послухайте уважно-уважно кожну стрічечку цього віршика. Яке найкраще слово в світі? Один раз мудрий хтось спитав людей, ну, яке найкраще слово в світі? Здоров'я, відповів недужий. Чуєте? Недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраще воля, раб промовив. Раб це хто? Людина, яка на когось працює. Тобто ви відчуваєте, що кожна людина, те, що в неї болить, вона відповідає, ну, своєю проблемою. Ні.
Правда, вигукнув мудрець. Аж тут озвався несміливо сирітка, ще маленький хлопчик. Найкраще в світі слово «мама». І всі сказали «мама?» І кожен задумався. Так, тому що, от я вам говорила, послухайте кожну стрічечку. Той, хто не дужий, він хотів, бажав собі здоров'я і думає, це найголовніше. Той, хто старий, він хотів собі повернути молодість, думає, це найкраще в світі. Той, хто голодний, жебракував, він думав і, і мріяв, аби бути ситим, що це найголовніше. І коли мудрець сказав, що хлопчик-сирітка сказав «мама», тому що в нього не було мами, але це слово виявилося найближчим і найдорожчим для кожного, тобто воно для кожного з нас найголовніше.
Святе.
Свято.
Так.
А якщо б не було мами, то не було б любові та дуже багато ніжності.
Я?
І
Так.
Так.
дітей.
І дітей не було.
І дітей, і, і не було би продовження, да?
Так.
Тому що всі мами мають таких квіточок, як ви. Так? А як ми звертаємося до мами?
Лагідно.
Лагідно.
А які знаєте лагідні слова для мами?
Дякую. Дякую, люблю.
Ні, ні, а як, а як ми, як ми звертаємося до мами?
А маму як ви можете назвати? Просто мамо чи ще?
Ма-, мамочка, матуся, так?
Матуся, ти найкраща.
Які знаєте?
Я, я тебе люблю.
А скільки Так, а скільки спогадів і добра, да, таять ці е, прекрасні слова. І е, вони такі є на, нам найщиріші, наймиліші, найпрекрасніші, найдобріші. Так, а зараз тут ще такий віршик є. Ну, вірш це так вже можна для дорослих, але я думаю, що вам це теж сподобається. Тут такі алегорії дуже цікаві, як поєднуються слово. Наліпи, мамо, вареників з вишнями, ситих голубів наліпи. Розлетяться вони в солодкій тиші, та й порозсядуються на горби, заворкують, як у дитинстві, в кучерявих моїх літах. І ще раз на світанку насниться, що я великий птах. Так, перепрошую, це вірш мого батька.
Нічого. Так, а ми з вами зараз, оскільки ми говоримо про маму, так? І самі ніжніші, і самі лагідніші слова. І зараз я для вас почитаю віршики, вони добрі, веселі, Віршики загадки, але відгадка в них буде одна. І ви мені не по одному ручки не піднімайте, а хором будете відповідати. Добре відгадку? Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілім світі?
Мама!
Мама. Хто пісні співав чудові, <clears throat> солов'їні, барвінкові, перші кроки вчив робити, наймиліший хто у світі?
Так. Мама!
Мама. Хто, як ми, було, хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колисав.
Мама!
Мама. Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться, хто ця мудра чарівниця?
Мама!
Боже, скільки в нас... Е, тепер ще Оксана Павлівна продовжить.
Да. Да, в цілім світі найдобріша, найдорожча, найс... найсміліша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно, наша.
Мама! Мама!
Так. Відчиняйте всі двері найширше, найщирішим, веселими пісням. Ми для мами прочитаємо вірші, скажемо слово чарівне для, для мам.
Мама!
А ви знаєте хтось віршики про маму? А, розкажи, будь ласка.
Так.
Мамо, мамо, я люблю тебе сильно.
Ой, як гарно, молодець. Може, ще хтось хоче сказати свій власний
Це ще власне авторство, я так підозрюю.
Я не знаю.
віршик? Давай.
Матуся, ти найкраща, найкраща у світі. Ти будеш моєю матусею назавжди.
Молодчинка. А в мене ще ось є такі, ну, мабуть, весело зараз буде, про нашу маму тато із своїм синочком розповідали як. І вони хочуть свою історію розповісти вдвох, яку склали. Ось послухайте, мама в нас гарна і сильна, вона може впоратися з купою е, справ і тішиться з того, що ми в неї є. Ось слухайте. Мама весела і любить співати. Її улюблена пісня «Відвезіть мене в Гімалаї». Це чого? Як же так? Мама завжди співає цю пісню, коли щось робить. Ну, ви, можливо, чули цю пісню, можливо, ні. Ну, це нічого, ми слухаємо далі. Особливо гарно у мами виходить, коли на нашій маленькій кухні усе під рукою. Спритно танцюючи, наспівуючи, мама варить борщ, крутить м'ясорубку, встигає мити чашки, миски. А нам з татом подобається на це дивитися.
А я, а я сам уже мою посуду.
Молодець.
А я сам уже.
Молодець. А тепер слухайте розділ «Ми любимо».
А я сама могу Собі приготувати.
Ми любимо і бережемо нашу маму. Вранці ми її не будимо своїми криками. Вставай, хочеш, їсти хочеться. Вона сама прокидається найпершою, готує сніданок і декілька разів будить нас. Мама дуже вперта і не відчепиться, доки ми не поснідаємо.
Матуся моя, матуся моя, вона не сонна пташка, вона завжди, вона така.
Вона встає найраніше, я ж про це саме вам і говорю.
Ні, вона не найраніша, вона найпізніше встає.
Найпізніше у вас все навпаки.
Видала.
У меня все навпаки.
Добре.
А я
Я встаю в
Навпаки.
найраніше і мій тато найраніше.
одиннадцать часов дня, а она вкрита в двенадцать.
Мій тато.
Вкрита в дванадцять ще
Ой,
Мій,
спить.
Тьома, ой, Тьома, ага.
мій тато встає першим, я друга, а матуся третя.
Оце ж.
Я омлет я готовлю.
Добре. Це, мабуть, давайте дослухаємо же ж до кінця, що в цій сім'ї відбувається. Вона дуже любить прати. Нагодувавши нас, мама береться до прання. Зранку по п'ятницях висмикує з-під нас простирадла, знімає ковдри, закидає їх у пральну машину, білизна переться, а мама тим часом встигає наготувати нам харчів на два дні. Бо попереду ж вихідні, мама теж хоче трохи відпочити начебто. Але на дачі роботи тьма тьмуща, бо ми ще їдемо і на дачу, в кого є.
У мене є дача.
Ось так. В суботу мама від'їздить рано вранці, а в неділю чим швидше повертається додому, бо без нас сумує.
Вот ви я купив жаба.
Так, і хоче скоріше зайнятися своїми домашніми справами. А ми завжди піклуємося про маму, говорить хлопчик із татом. Коли вона з повними сумками вертається додому, тато радісно махає їй рукою з вікна, а потім ширше відчиняє двері, щоб мамі зручніше було зайти з повними сумками додому. А щоб мама раніше лягла спати, ми самі раненько вкладаємося в ліжко і не завер... не заважаємо їй завершити свої справи.
Матуся пізно встає, тому що вона пізно.
Так.
В курсе, что мы, матуся, коли леже, ми з моїм братом играем.
О. А в цій сім'ї мама просто самостійна. Вона все любить робити сама. І в неї все виходить. Коли вона починає ремонтувати холодильник або кухонну плиту, то виганяє нас із татом з кухні, щоб ми не лізли до холодильника і не заважали.
А моя матуся вільна не.
А нам цікаво спостерігати, як спритно в неї все виходить, бо будь-яку дірку в стіні вона просвердлить за дві секунди. І для цього мама навіть подарувала собі спеціальний дриль. Тепер вона не викликає ремонтників, вона все самотужки робить. І ми дуже пишаємося своєю мамою, а мама теж пишається нами.
Я
І коли хтось приходить,
висила, я не придумала, даже все Боязко.
Так. І коли хтось приходить, вона широко відчиняє двері до нашої кімнати і гордо показує: ось вони, голуб'ятка мої. І гості милуються нами, захоплюються. Оце так, хто б міг подумати. І ввечері, коли ми з татом втомлюємося від своїх ігор, серіалів, мультфільмів, ми разом сідаємо, аби трошки посидіти, подивитися новини, поговорити, а маму не можна витягти з кухні. Так, послухали ми про таку сімейку, але ж цю історію ми з татом вигадали. Хлопчик і тато. Мама слухала цю історію і сміялася, а потім сказала: від такого життя будь-яка б мама втекла з дому, і не тільки в Гімалаї, а ще й подалі, і не чекала б, коли її відвезуть. Ви в мене молодці, і я вас люблю, міцно-міцно. Вона сказала так, бо в нашій сім'ї було все навпаки. Бува, що це ми виганяємо маму з кухні, аби їй допомогти помити посуд чи ще щось зробити. А вечорами ми разом або дивимось мультфільми, або новини, або разом книжечку почитаємо. І коли до нас приходять гості, мама насправді пишається татом і мною. І мені від цього так добре і радісно, бо в мене найкращі в світі тато і мама. І я впевнена, бо ви мені навіть не давали говорити, що у вас все в сім'ях навпаки, що у вас найкращі тато і мама, правда?
У мене, у мене двоє, один братик самий найкращий.
Що ви все допомагаєте робити? А тато з мамою? Чи ти найбільше братика любиш, а потім уже тата і маму, так?
Мама с папой на сто девятом месте, а я, а мой младший брат.
На першому? Добре, ну це дуже добре, що ти любиш братика. І ось ми з вами послухали, що є такий день.
А вы знаете, что завтра у меня день рождения, а послезавтра у меня будет выступление?
Ну, звісно, я не знала. Тепер ми будемо знати.
В мене я вже виступала один раз. Нам дали медаль і диплом.
Молодці.
Третє місце.
А тепер скажіть, будь ласка, ви вже підготувалися до свята? Мамі подаруночки робили?
Я вже Так.
Да, да,
А хочете ще зробити?
Да.
да.
В мене аж два вже.
Так, добре.
Ну, садочку один зробила, а один Я все мою.
То ми з вами зробимо ще, ну, можливо, тоді не мамі, а бабусі, бо бабуся теж ж мама, так? У когось одна бабуся, в когось дві бабусі, а
Да.
У мене, у мене одна бабуся, тому що моя прабабуся вже.
бабусі – це мами ваших батьків.
Сколько
Ми за бабусю, не за прабабусю, добре.
У меня, у меня пять.
От, тому зайвими подарунки ніколи не будуть, правда?
Та, лежить.
І ми зробимо з вами сьогодні ще подаруночки.
Так, сідайте.
Дивіться, сідайте на місця.
Ладно, дві, да, там, тата як Яка краса, подивіться.
Давайте. Дивіться, ось такі ми зробимо з вами букетики. Зробимо?
Да.
Так, ви зараз кожен отримає заготовочку і зробимо ось такі.
А ми будемо малювати?
І малювати будемо.
Класно. Потім помалюєте. Голос ще.
Краса.
Це, напевно, так.
У мене?
Так.
А зачем я тікаю?
Так.
Оле.
Це вам типу така підставочка. Зверніть білою стороною, щоб вам було просто зручніше. Бо ви потім просто будете конверт складати.
А можна мені?
Оте.
Мені зелений.
Отак.
Кому жарко, поднимите руку.
Так.
Будемо, будемо робити отаку квіточку.
Можешь вот эта штучку вот так.
Такий, такий
Веер.
Кожен з вас зараз
конвертик з квіточкою.
Не, краще не треба, бо ми там вже будемо м'яти.
отримає п'ять стебельців, п'ять квіточок, ось
Слухайте уважно.
Три листочки.
такі, да, і конвертик.
Конвертик у нас вже є. П'ять е, цих самих стебельків є. Листочки. Де наші листочки?
Ля-ля.
Листочки у мене, у мене всі. Так, п'ять.
Вау!
Так, і
А ще,
Вау, подивися.
а ще ми потім отримаємо на кінець бантики і вірьовочки.
Як? Я малювала.
так.
Так, по п'ять
Що це таке?
А что, опять мы вазоны делаем?
квіточок, п'ять, п'ять квіточок. А вже все є. Так, раз, два,
Щоб у всіх було.
Ні.
Я, я теж рожеву.
Тут у нас різні квіточки, тому я буду роздавати.
Я синий.
Добре?
А.
Отак. Щоб у всіх були
Щоб були, були різні.
Щоб усі були однакові, ну, порівну і різні, щоб.
Хочеться рожевеньку.
Яку? Рожевеньку?
Мені рожевеньку.
Ну, дайте рожевеньку.
Ось.
Так, тепер три листочки.
Хлопці,
Давайте мне мне такую.
А, це ти ще не давала? А, це сюди тільки, да?
Да, все, все, красота.
Нужно не обязательно тоже.
А у тебя мы
Может, маме нравится синенький.
Тюльпанчики там внизу.
Маме
Так, а це хто захоче
Рожевий найулюблений?
На цьому картоні.
Мама, например, синий любит. Як не? Але синій. Не, я не знаю. Но мама любит синий. Ну, вот такой синий.
Когось зуби хвилюють трішки більше, ніж листівок, да?
Тюльпаны. Да.
Там
Ой, подивися багато.
в неділю, да. В неділю.
Жовто-блакитний.
Ага.